Всім доброго дня. Ось 18 березня. У нас лежить сніг, холодно, морозчик добрий. Розсада на вулиці. Вже 8:30, а ще у нас -3. Буду дивитись до розсади, вкрила ще її на ніч. Побачу, як вона себе почуває. Ось так вкривала. Зараз поки зніму, хай верхню клійонку хай прогрівається до сонечка. Потім вже пізніше загляну всередину. Все ж залізу, подивлюся, як там розсада, чи жива, чи пережила ці морози. Капусточка гарна стоїть. Тут ще трішки бурячка. Ну, вроді стоїть. Правда, трошки повитягувався, перетримала його у хаті. Так, треба полити обов'язково. Ще подивимося, що тут у мене у парничку. Тут у нас кріп сходить. А от тут мені трішки не подобається він он. Це рукола. І це салат. Ось тут рукола витягується і там салат. Потрібно знімати спанборд. Хай він на сонечко гріється. Сонечко получає. Тут у нас така редисочка і шпинат. І трішки цибульки для салатика вже скоро можна буде рвати. Всім мирного дня! Надіємося, що більше таких приморозків сильних цієї весни вже не буде.